У Житомирі у Свято-Михайлівському соборі попрощалися із 53-річним військовослужбовцем житомирянином Андрієм Савіцьким. Чоловік загинув на Донецькому напрямку при виконанні бойового завдання на початку лютого 2024 року, розповіла директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
З перших днів війни став на захист України в одному із підрозділів Збройних сил України. Наскільки він був веселою, життєрадісною людиною у цивільному житті, настільки він був мужнім, виваженим і відважним воїном, захищаючи Україну. Він був справжнім побратимом, він був справжнім патріотом, він був справжнім у всьому, до чого він брався.
За словами друга родини Антона Рудзінського, чоловік був творчою людиною, працював у цирку.
Андрій – це така дуже порядна, добра людина. Він хороший такий спеціаліст, любить техніку, він розбирається в техніці, завжди допомагав. Він працював у цирку раніше, в київському.
2 года воює, 2 года.
Да. І він один раз тільки приїжджав на ротацію, 10 днів оце літом був.
Дуже жаль, кожний серце розривається і кажеться, що це рідня людина, яку ти знав. Будемо молитися. Вони там були захисниками, ангелами. І вони на небо підуть, нас будуть з неба охороняти.
У Андрія Савіцького залишилися мама, діти, рідні та друзі. Анжеліка Нестерчук, Катерина Тарасюк, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.